Безбар'єрність для незрячих. В Івано-Франківській обласній бібліотеці з'явився тифлокомплекс «Комп'ютер», на якому люди із порушеннями зору можуть вільно працювати із документами, читати книги та користуватися різноманітними програмами. Це перший такий пристрій у бібліотеці. Понад дев'яносто тисяч гривень на нього виділили із обласного бюджету.
Folder View список. Firefox вісім із одинадцяти. AnyDesk крапка дев'ять нуль один крапка X дев'ять із одинадцяти.
От зараз він озвучив все, що є на екрані, там ярлички.
Firefox вісім із одинадцяти.
Вирішили придбати такий апаратний комплекс, тифлокомплекс. Неодноразово були запити, зверталися люди, чи є у бібліотеках для таких людей, щоб люди могли прийти і вільно сидіти і працювати за таким тифлокомплексом.
Цей комплекс буде допомагати незрячим людям проводити дозвілля і пізнавати світ. Тому що, ви знаєте, в нас є люди незрячі, які з дитинства не бачать нічого. Вони навіть кольорів не бачили. Не бачили ні сонця, ні колір радуги, веселки. Так що їм це дуже великий плюс для пізнання навколишнього світу.